Друзі, всім привіт! Я рада вас бачити на своєму каналі знову. Мене звати Галя. Хто не знає, і сьогодні буде у нас такий осінній влог. Я гуляю зараз з візочком, звичайно, з незмінною своєю кавою. І у нас така гарна осінь. Вона така холодна вже. Сьогодні 10 жовтня, стало холодніше. Весь вересень у нас був це просто місяць літа додатковий, четвертий, я думаю, в багатьох в Україні. Нам пощастило в цьому році. І вчора, 9 жовтня, на Закарпатті, в Ужгороді тут також був землетрус. Я його відчула, це було о 9:23 вечора. Я якраз лежала на ліжку, з дитиною годувала, і ліжко почало так зі сторони в сторону трястися, ходити. Це було десь секунд 3-4, напевно. Я відразу <laughs> зрозуміла, що щось тут не те. Ну, реально почало труситися, і навіть, знаєте, такий звук був дерева, яке туди-сюди ворушиться. Я відразу, звичайно, в Google полізла дивитися, і там було таке червоне повідомлення відразу, що зараз відбувається землетрус, 4,5 бали по шкалі Ріхтера, за шкалою Ріхтера. І епіцентр був у Словаччині, здається, 19 кілометрів від Ужгорода. Було дуже цікаво. Це перший землетрус, сподіваюся, що останній, тому що відчуття не дуже приємні, чесно скажу. Не знаю, як люди, які переживають землетруси 8 балів, там 7,5, 9. Це взагалі це дуже страшно насправді, але у нас був легенький, тому все добре. І цікаво, що чоловік, який був у сусідній кімнаті, у ванній кімнаті, з дитиною нашою, з сином, він нічого не помітив. <laughs> Я дуже була здивована, мені здавалося, що не помітити дуже важко це, тому що реально було відчутно. У нас ще 7-й поверх, тому Відчутніше, ніж на землі, напевно. Він сказав, ні, я нічого не <laughs> відчув. І він сказав, коли зі мною наш син маленький, то я нічого не бачу, не відчуваю і не помічаю, крім нього, <laughs> тому що він дуже активний. Ось так. Напишіть, будь ласка, чи ви переживали землетруси колись, чи відчували на собі. Можливо, ви вчора відчули, якщо ви на Закарпатті, обов'язково поділіться, мені буде цікаво почути. Ми живемо недалеко від парку Боздош. Дуже класний, до речі, парк. Тут дуже багато атракціонів для дітей розваг. А ось тут, бачите, перша ядка ось ця. Там продавали кавуни, мої улюблені, але вже не продають. Тому так. На жаль, я тут їх кожен день купувала і сподіваюсь, можливо, вони повернуться. Не хочеться мені вірити, що все, сезон кавунів закінчився. Треба чекати наступного року. Поки ми з вами гуляли, друзі, вийшло сонечко. Я неймовірно цьому рада. Я прям, не знаю, мені здається, я якась саламандра, <laughs> ящерка. Я реально дуже залежу від погоди. Якщо немає сонця, якщо холодно, то в мене поганий настрій, мало енергії, мені хочеться спати. І навпаки, як тільки виходить сонце, то все навколо стає відразу краще, все відразу стає добре, <laughs> з'являється енергія. Напишіть обов'язково, чи у вас так, чи вам пощастило і ви взагалі не залежите від погоди. І ось дивіться, зліва від мене, ліворуч, річка Уж тече. Ось така вона, така гірська, можна сказати, річка, вона мілка, її практично, в принципі, можна перейти ногами на інший берег, але вона така бистра і холодна, і така кам'яниста, кам'янисте дно. Зараз, мені здається, вода прибула, тому що було менше води. Бачите, яка течія сильна. Але тут люди не купаються, в принципі, сидять влітку біля берега. Можна помочити ніжки, звичайно, але в такому класичному розумінні купатися тут не вийде, <laughs> бо дійсно дуже мілко. Але мені дуже подобається Ужгород, тому що, бачите, тут так багато природи. Природа ніби обіймає саме місто, обіймає будинки, і місто ніби вбудоване в природу, в гори, в ці луки, парки, скверики. Принаймні так на цьому березі, де ми живемо. Ми живемо на лівому березі.
Ось тут справа також класне кафе, яке називається Смаголіно. Там дуже хороші сніданки, ну і загалом це така кондитерська. І ми там хочемо навіть замовити невеличкий тортик <laughs> на 3 місяці нашої донечки. Знаєте, був би привід, щоб замовити тортик, а тортик завжди приємно їсти. Ось там міст. Не знаю, чи видно вам за кущем, напевно, що не видно. Міст на правий берег, головний міст, он, бачите? От. І також подивіться, ось праворуч такий салатовий будинок. Мені дуже подобаються тут такі будинки. Вони, видно, що побудовані в такому чеському стилі, тому що раніше Закарпаття було частиною Чехословаччини до 40-го року. І видно, що є такі будинки, які дуже-дуже схожі на центральну таку от Європу, Чехію, Словаччину. Ось подивіться, який гарний, дахи такі цікаві. От, і мені дуже-дуже подобаються такі будиночки. Хочеться відразу зайти всередину. Наступний так само бежевий. Хочеться зайти всередину і подивитися, як там. Дивіться, яке гарне небо, захід. До речі, там уже Словаччина недалеко, гори. І також хотіла вам показати, ні, зараз уже не видно, напевно. У нас тут щовечора і щодня літають літаки, отут пасажирські, туди-сюди, вздовж кордону україно-словацького. І дуже дивно і незвично бачити літаки з вікна своєї спальні. З одного боку я радію, тому що, знаєте, якесь дають вони відчуття нормальності, а з іншого боку я сумую, тому що вони облітають нашу країну і, по суті, вони летять над Словаччиною, хоча навіть їх видно звідси дуже близько, але Це як таке нагадування, що у нас закритий повітряний простір, на жаль, до цього часу, і ніхто не знає, скільки він ще буде закритий. А на іншому боці видно Ужгород. <laughs> Ну, це все Ужгород, але це історична частина. На горі такій, бачите, це вже правий берег, там річка внизу тече. І на правому березі історичний центр, там замок, костьол, його, до речі, вдень видно, здається. І ось там прямо видніються вже гори Карпати. І, до речі, ось там за деревами теж трішки видно гори. Мені здається, коли листя вже опаде, то буде ще кращий вид на гори з цього боку. Ось так. Але заходи сонця – це, безперечно, така <laughs> візитівка нашої квартири і така додана вартість, знаєте, такий бонус величезний. Влітку було дуже-дуже гарно, коли вже пізно заходило сонце, десь там о 9 з чимось в червні. Надзвичайно гарні заходи сонця. І в мене, знаєте, є така мрія сидіти тут навесні вже, напевно, з чашечкою кави, чаю, можна вдень, можна ввечері читати книгу. У нас є навіть ось такий <laughs> пластиковий стілець. Ну, загалом дуже класно тут. І також хотіла вам показати ось таку штуку, поділитися своїми враженнями. Це така якась стара версія гойдалки дитячої. Це такий центр заколисувальний Joie марка. Ми його купували на OLX. І що я вам можу сказати, ми ним користувалися від сили разів 5, і він нам не зайшов, хоча ми купували його доволі дорого. Але ні, все ж таки нам він не зайшов. Нам найбільше зайшов термокилимок. Ось він, такий великий на підлогу. Також дитина любить ось такий дитячий тренажер. Це українське виробництво, в Інстаграм замовляла. Дівчина сама робить, це все хендмейд, зроблено своїми руками. Дерево, фетр, ось такі от тканина, так, нитки. Дуже-дуже класна річ. І також, до речі, оце, бачите, стоїть моя іграшка. <laughs> Хочу вам розповісти про нього, якщо він уже потрапив в кадр.
А це свиня, <laughs> порося, його звати Пуфік. Це моя така найулюбленіша дитяча іграшка. В мене з нею зв'язана така особиста історія. Ми з мамою поїхали в районний центр влітку на канікулах, ну просто там на базар, на ринок, на велосипедах. І зайшли в секонд-хенд, і в секонд-хенді продаються також м'які іграшки, не тільки одяг. І там я побачила Пуфіка. А мені на той час було, здається, 9 чи 10 років. Я його побачила, він мені дуже сподобався. І я його взяла, попросила мами купити, звичайно, але мама сказала, що давай купимо, як будемо повертатися, якщо в мене вистачить грошей. Він мені дуже-дуже сподобався, я його прямо так обняла і <laughs> як дитина пообіцяла йому, що я його заберу. Знаєте, якось в мене відразу до нього такий <laughs> материнський інстинкт з'явився, чи що, я не знаю. Но я йому просто пообіцяла і сказала: Пуфік, я тебе заберу звідси і ти будеш жити в мене. І ми поїхали, цілий день ми були на ринку. І, звичайно, щоб ви думали, зрештою виявилося, що в мами закінчилися, звичайно, всі гроші, а він там коштував гривень 5 чи що на той час, здається так, гривень 5. І мама сказала, ну, гроші закінчились, на жаль, ми не можемо купити ту іграшку, поїхали додому. <laughs> І тут я почала так ридати, я почала так плакати на весь цей районний центр, дуже сильно почала я плакати. Тому що <laughs> в мене було таке відчуття, що я ж йому пообіцяла, що я його заберу, а він мене буде чекати. І він не дочекається мене, і залишиться в тому холодному, брудному секонд-хенді, і ніхто його не буде брати, і він там буде нікому не потрібним. Ну, коротше, як дитина. І я прям почала ридати. Я так ридала, я не знаю, я не ридала, мабуть, я дуже сильно гірко плакала. Я пам'ятаю, ми зупинилися, здається, біля податкової адміністрації, щось там мамі треба було зайти. Я стояла і чекала на вулиці біля велосипедів. Ішла якась співробітниця жінка і каже: дівчинко, ти, ну, російською мовою, ти чому тут плачеш? Ти чому? Що сталося? Вона прям з таким переляканим обличчям, що в тебе щось трапилося? Що трапилося? Я кажу, нічого, нічого не трапилося. <laughs> І мама потім розповідала, що ця жінка зайшла в кабінет, де була мама, і сказала, що там на дворі плаче якась дівчинка, ну, її це так прям вразило. <laughs> Ну, зрештою, ви бачите, що все закінчилось добре.
Мама вийшла, вона зрозуміла, що треба щось робити, тому що дитина тут ридає на весь райцентр. Ну і мама там десь позичила 5 гривень в якоїсь знайомої в нас з нашого села там. І зрештою ми купили пуфіка. І з тих пір пуфік – це просто моя любов. Він зі мною майже постійно, хоча в Києві він не був, але він приїхав у Німеччину, тепер він приїхав в Ужгород, оскільки на Донеччині небезпечно. <laughs> Тому я пуфіка забрала в Ужгород. І в нього ще є подруга Зойка з Донецька, це заєць такий м'який. Ось така ось історія. До речі, зрештою з'ясувалося, що пуфік made in Germany, тобто він ще й німець. Десь тут написано було Made in Germany, nicht für Kinder. Ну, бачите, німецька мова. Тобто це німецька іграшка. Ось так, ось така історія пуфіка. <laughs> Напишіть, чи є у вас якась така дитяча іграшка, от прям така, знаєте, знакова, за якою ви дуже сильно, якою ви дорожите, цінуєте. У мене ось така є. Ну і щоб не так сумно було, <laughs> не так печально, покажу вам зараз наш захід сонця. Вікна не дуже чисті, звичайно. Дивіться, яке красиве небо. Ой, яке класне. Сьогодні, здається, останній сонячний день був. За найближчий там період не видно, не проглядається сонце. Показано дощ, хмарно. Ну, вже осінь, звичайно, вже осінь. І я що ще хотіла показати вам один український бренд догляду косметики, тому залишайтеся. Ось, друзі, за рекомендацією в Twitter я вирішила спробувати ось такі два продукти від української марки доглядової косметики 1stly, правильно називається. Я не знала, але тут ззаду написано 1stly десь. Я замовила два на пробу продукти. Перше — це маска, рожева маска з каламіном. Ось, бачите, можете зупинити відео, почитати. Вона дуже класно працює. Тут великий об'єм 100 мл, і, на відміну від багатьох глиняних масок, вона не стягує, не сушить шкіру. Вона, навпаки, її ніби зволожує. І вбирається шкірою. В неї така супер класна якась натуральна текстура, така м'якенька, якась навіть трішки пориста, трошки жирненька така, ну супер. І не тестується на тваринах ця продукція, 6 місяців з моменту відкриття, тобто це не так багато. І 12 місяців з дати виготовлення. Ось, покажу вам склад, дуже хороший склад, без якихось хімічних речовин, без парабенів, без силіконів.
Суперська маска, і ціна її була така доволі непогана, здається, щось 300 гривень, в районі 300 гривень. За таку якість і за такий об'єм це дуже класна ціна. І також в мене закінчився крем SPF для обличчя денний, і я вирішила поновити і взяла від цієї ж марки ось такий живильний і зволожувальний крем SPF 40. Дуже класний, він дійсно швидко вбирається, не видно взагалі, що це SPF, так? Тобто креми з SPF часто або погано вбираються, або залишають жирний блиск, або такі білі, да, вибілюють дуже сильно обличчя. То тут нічого цього не було. Він реально як звичайний якийсь там нічний крем середньої консистенції, дуже швидко вбирається, на шкірі взагалі ніяк його не видно, нічого не залишає, 30 мл. Також 6 місяців з дати відкриття. Ось склад його. Ось я відкрила цей крем, бачите, він такий дуже-дуже ніжної текстури, теж такий трішки ніби повітряний, схожий чимось на морозиво або на збиті вершки. Дуже класний, запаху в нього немає. Тому, друзі, якщо ви шукаєте якийсь класний SPF крем на весну, можливо, навіть на зиму, якщо ваша шкіра до пігментації схильна, як у мене, то ось цю марку можу вам з легкістю і з радістю порекомендувати. У них є засоби від акне. Оце в них прям такий, знаєте, їхній такий штіхпункт. Тобто вони спеціалізуються на засобах від акне. І також просто для шкіри, для волосся і для тіла в них є засоби. Так що, друзі, рекомендую від усього серця.
Ну що ж, ось таке було моє відео. Я знову у ванні і сподіваюся, що вам сподобалося це відео, цей влог. Я зараз без макіяжу, тому не звертайте уваги. Піду займатися своїми справами далі. Сподіваюся, що цей влог я змонтую швидко. І через кілька днів він уже буде на моєму каналі. Я вам дуже-дуже дякую, що ви дивитесь мої відео, ставте лайк цьому відео, підписуйтеся на мій канал. Це дійсно мені дуже важливо, тому що через те, що я публікую відео рідко, не дуже часто, YouTube їх починає провалювати в пошуку. Вони не з'являються у вас, тому будь-яка підтримка, коментар, лайк, підписка мені дуже-дуже важливі. І я вам дуже дякую, що ви додивилися до цього моменту. Всіх цілую і всім па-па!